Падіння Іл-76. Досить загадково пояснюють росіяни, що там сталося, чи то пташка залетіла у двигун, чи якась інша історія. І повідомляють деякі джерела, що ось цей Іл-76 пасажирами збитого могли бути оператори, офіцеру комплекси далекого радіолокаційного спостереження. І що кількість там близько їх 15, ну поки що немає ще такої деталізованої інформації. Чи є у вас деталізована інформація взагалі, що це було, хто міг перебувати на борту, і як так сталося, що якщо були ось на борту досить таки кваліфіковані люди, якщо їх можна такими назвати, що літак упав?
Інформації більш якоїсь детальної нема, але дійсно з'являлися дані, що там мог бути саме екіпаж А-50. Якщо це дійсно правда, то просто пояснюю, що екіпаж А-50 – це навіть не екіпаж винищувача чи фронтового бомбардувальника. Це екіпаж, який готується роками, 5 років, 10 років, повністю повний склад. Іноді навіть підготовка одного такого екіпажу, воно співвідноситься за фінансовими втратами з будівництвом нового літака. Тобто на кожен такий літак повинен бути екіпаж. А щоб підготувати екіпаж, треба витрати вони становлять приблизно такий самий бюджет. Тому це серйозна фінансова, репутаційна і та професійно-кваліфікаційна втрата, якщо це дійсно було так. А загально, то сам факт, те, що впав Іл-76, то це вже непогано. Одним військово-транспортним літаком стало менше.
А як таке взагалі могло статися, що на борту літака, того самого Іл-76, летіли так екіпаж, як ви зазначаєте, А-50? Чи можна, щоб ось така величезна кількість? Ми знаємо, що Російська Федерація не так уж і багато має ось фахівців так, далекого радіолокаційного стеження, і їх усіх 15, виходить, запустили на борт літака і кудись перевозили. Чи це невелика кількість?
Ну, можливо, це треба було швидко перевести цей екіпаж на якийсь з аеродромів, де базуються 50-ті, для того, щоб повністю або провести ротацію, або поповнити екіпаж, інші якісь функції. Також могло бути перевезено якесь обладнання, інше устаткування, яке необхідно на тому аеродромі. Тому і було задіяно саме Іл-76.